Трамп мочить союзників Росії, мочить Іран і мочить Китай. Ну, Китай в тому числі. За попередньої адміністрації це взагалі було неможливо, щоб ви розуміли, так? Фактично те, що Іран зміг створити власну ядерну зброю, там ядерний цикл, це абсолютно політика тандему Обами-Байдена, які удавали, що в світі нічого не відбувається. Так? Ну, не треба, не треба обострять, да? І так далі. Тому для нас це дуже добре, я вважаю. Так, буде короткочасний сплеск нафти. Але от дивіться, ну, був удар, я дивлюсь, ну, нафта аж на $7 підскочила. Вчора Морган розповідав, що буде 120. Ну, Саудівська Аравія дасть більше нафти, якщо потрібно. І так далі. Тому я думаю, що якраз буде таке серйозне випилювання Ірана взагалі і ядерної програми, не даючи можливість здійснити атаки і багато чого іншого. Тому я думаю, що там серйозно за них взялися, ну, щоб показати, хто в домі господар. А ось все ж таки Сполучені Штати Америки, і всі повинні взяти цей урок і розуміти, що сила буде застосована.